Перша частина чемпіонату України підійшла до завершення. Клуби пішли на перерву аж до лютого. Шахтар офіційно оголосив про перехід Проспера Оба, а також катастрофа у стані суперника «Динамо». Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас традиційно із підсумком футбольної доби, яка минула, власне, в Україні. Сьогодні наш випуск буде дуже насиченим, напевно, довшим, ніж зазвичай, тож одразу попросимо оцінити його вподобайкою. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми із чемпіонату України. Здавалося б, тільки нещодавно ми говорили про те, що ось У П Л повертається, а от вже дограли і шістнадцятий тур. А це означає те, що наші команди, за виключенням Шахтаря і Динамо, вже йдуть на перерву. На перерву, яка триватиме, ну, доволі довго, до кінця лютого, два місяці. Що буде далі, ми побачимо. Давайте говорити про те, що було, власне, у неділю. А футбольна неділя в Україні розпочалася матчем між Полтавою і Рухом. Львів'яни, попри непростий виїзд, здобули надважливу для себе перемогу. На тридцять першій хвилині рахунок відкрив Фал, втім на самому старті другої половини Місюра зрівняв. Рух дуже хотів піти на перерву із перемогою і, напевно, найбільше цього хотів саме Фал, який на сімдесят першій хвилині оформив дубль. Тож фінальний свисток арбітра фіксує саме такий результат – виїзна перемога команди Федика. Згодом у Києві Динамо приймало Верес. Розпочали кияни дуже активно і забили вже на дев'ятій хвилині. Це був, напевно, ідеал того, що хоче бачити в команді і на що, напевно, робитиме ставку Костюк. Довжелезна вертикальна передача з власної половини поля від Вівчаренка. Пономаренко виграв боротьбу у Гончаренка, просто відтіснивши його від м'яча, і перекинув Гороха, який кинувся реагувати на епізод. Ну а далі ми побачили те, від чого, направду, в У П Л вже почали відвикати. Після забитого голу Динамо не зупинилось, не вимкнулось, а й далі пішло атакувати ворота суперника. Караваєв мав нагоду подвоїти перевагу вже на дванадцятій хвилині, але тут вдало позицію обрав Горох. Згодом Динамо подало кілька кутових, і один з них знову приніс успіх. І тут ми вкотре згадуємо Мацея Кендзьорика, тренера, який покликаний у Динамо працювати саме на стандартах. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. На двадцятій хвилині знову Вівчаренко виступив асистентом, подача з правого флангу, Аліу Тіаре перетиснув Сміяна і відправив м'яч у нижній кут воріт рівнян.
Після цього Верес зумів дещо вирівняти хід поєдинку і під кінець навіть влаштував серйозну навалу на ворота Нещерета, але до перерви підопічні Костюка зуміли втримати свої ворота сухими. Зі старту другого тайму господарі обертів не зменшували, дуже хотіли забити третій гол та остаточно заспокоїти поєдинок. Водночас рівняни далеко не відсиджувалися в обороні і намагалися також шукати свого щастя біля воріт суперника. Загалом вони, до слова, завдали по воротам «Динамо» дванадцять ударів, але у суперника таких вдвічі більше. Згодом Костюк провів цілий ряд замін, і ми на полі знову побачили Захарченка, який, що цікаво, пішов грати не в центр захисту, а направо замість Караваєва. Вийшов також Редушко, який був дуже активним на своєму фланзі. Ну і Андрій Ярмоленко, він теж отримав свої ігрові хвилини. Андрій Миколайович, напевно, дуже хотів забити, і зауважимо, що зумів це зробити після того, як під кінець матчу Верес регулярно намагався знайти підхід до воріт «Динамо», кияни вибігали у стрімкі контратаки, і одна з таких була вдалою. Шапаренко акуратно закинув на Ярмоленка, і той показав гравцям рівненської команди, як потрібно використовувати свої моменти. Потужний удар в дотик, і це три нуль. Власне, на цьому була поставлена крапка у грі, хоча справжню міг виконувати і Шапаренко, але не забив ось із такої позиції. У підсумку три нуль саме такий результат фіксує свисток головного арбітра. «Динамо» завершує першу частину чемпіонату двома перемогами і на зимову перерву вирушає на четвертій сходинці. Закривали шістнадцятий тур у Львові. Шахтар, який пам'ятав непростий матч проти Епіцентра у першому турі, грав з ними тепер на формально домашній арені. Гірники, як і «Динамо», зуміли провести два швидкі голи, і, що цікаво, так само, як і «Динамо», Шахтар забивав на дев'ятій та двадцятій хвилинах. Спочатку з пенальті відзначився Педріньо, а згодом пройшов пас у глибину від Очеретька на Невертона, і бразилець виконав удар в дальній кут. Хоча Епіцентр і намагався підтискати Шахтар час від часу, підходячи до воріт Фесюна, Нагорняк навіть провів три заміни в перерві, але не допомогло нічого. На п'ятдесят шостій Кауан Еліас, який до цього не реалізував цілу гору моментів, перехопив м'яч у центрі поля, вже у штрафному обіграв трьох захисників і відправив м'яч повз Білика. На сімдесят четвертій у гру увійшов Мейреліш і доволі швидко оформив дубль. На вісімдесят п'ятій він зіграв на межі офсайду і чітко пробив у кут воріт, а на вісімдесят дев'ятій скористався позиційною помилкою суперника і з дальньої відстані забив ще й п'ятий. На цьому фінальний свисток і перша частина чемпіонату України офіційно завершена. Тож давайте подивимося на те, як після шістнадцяти турів виглядає турнірна таблиця. ел ен зе йде на перерву у статусі зимового чемпіона. Вони хоч і мають із Шахтарем однакову кількість балів, але випереджають суперника за особистими показниками. Далі Полісся, Динамо вже четверта, але має стільки ж балів, скільки і Кривбас. Далі Колос, Металіст, дев'ятнадцять двадцять п'ять, Зоря і Карпати. Рух піднявся на десяту сходинку, обігнавши Верес та Оболонь.
У зоні перехідних матчів Кудрівка та Епіцентр на прямий виліт стоять Олександрія і Полтава. Додамо, що базова дата сімнадцятого туру У П Л – це двадцять перше лютого. Тоді, власне, з нашою У П Л ми і побачимося знову. Далі маємо трансферний блок, адже напередодні матчу проти Епіцентра Шахтар офіційно оголосив про переїзд Проспера Оба. Один із кращих гравців поточного сезону чемпіонату України підписав із донецьким клубом контракт терміном на п'ять років. Він буде діяти до грудня дві тисячі тридцятого. Офіційна сума переходу не повідомляється, але портал Трансфермаркет наводить цифру у чотири з половиною мільйони євро. За даними татотаке, підписаний контракт передбачає ще й бонуси для ел ен зе, якщо двадцятидворічний нігерієць зуміє гарно заграти під керівництвом Арда Турана. Цього сезону на рахунку Проспера сімнадцять матчів, у них він забив вісім голів та оформив чотири асисти. Якщо Шахтар має підсилення складу, то Верес навпаки втрату, адже цей клуб оголосив про відхід з команди Валерія Кучерова, контракт якого діяв до грудня, і сторони вирішили угоду не продовжувати. тридцятидворічний Кучер цього сезону чотирнадцять разів виходив на поле, у Вересі він перебував із дві тисячі шістнадцятого та пройшов із цією командою увесь довгий шлях від другої ліги і аж до У П Л. За рівненську команду він награв двісті тридцять матчів і нині є рекордсменом за кількістю поєдинків серед футболістів, які продовжують ігрову кар'єру. Мав трансферний бан, але, схоже, позбувся цієї неприємності одеський Чорноморець. Повідомляється, що ФІФА знімає з моряків будь-яку заборону на реєстрацію нових гравців, і Олександр Кучер намагається оперативно скористатися цією можливістю. Вже відомо, що першим зимовим новачком стане один з кращих нападників першої ліги, гравець франківського Прикарпаття Андрій Хома. Його заявлять, як тільки отримають офіційний дозвіл. Ну і маємо кілька слів про гроші, які Шахтар і Динамо вже заробили у цьогорічній кампанії Ліги конференції. Звісно, суми тут не співставні з тим, що можна було би отримати у найпрестижнішому європейському турнірі, але гірники все ж таки заробили суму, яка перевищує дев'ять мільйонів євро. Кращі статки нині має лише лідер таблиці Страсбург. Щодо Динамо, то направду їх заробітки відрізняються не так сильно. Попри лише одну перемогу на основному етапі, вони зуміли перетнути позначку у шість мільйонів євро. Ну а далі тема, яка безпосередньо до українського футболу загалом не особливо має відношення, але вона доволі цікава в контексті того, що український клуб нещодавно з цією командою грав. Мова піде про Фіорентину, яка днями здолала київське «Динамо», але ця перемога для фіалок перша за дуже довгий час і загалом є бодай якимось промінчиком світла, адже у чемпіонаті для них все, ну, Катастрофічно, напевно, вони останні у чемпіонаті і загалом зараз під загрозою ледь не існування команди. Отож, у матчі п'ятнадцятого туру серії А Фіорентина вдома грала із Вероною і вкотре не зуміла здобути перемогу. Домашня поразка один два, окрім того, що залишила клуб на останньому місці у чемпіонаті, схоже, змусила керівників піти на доволі радикальні міри. Цікаво зауважити, що попри те, що у внутрішньому чемпіонаті Фіорентина досі йде без жодної перемоги, у Єврокубках ситуація дещо краща. У жовтні вони здобули дві перемоги над Сігмою і Рапідом, і от нещодавно здолали київське «Динамо» і в загальній таблиці нині йдуть одинадцяті, але це усі радості сезону. Після матчу із Вероною стало відомо, що флорентійський клуб одразу змусив усіх футболістів пройти додатковий тренувальний збір. Усі футболісти перебувають на тренувальній базі. Клуб із Флоренції відмовився від усіх інтерв'ю та прес-конференцій. Такі заходи триватимуть, як пише Джанлука Ді Марціо, до наступних повідомлень. Окрім того, ще одна цитата, але від Ніколо Скіри, щодо всіх футболістів у клубі прийняли дуже жорстку позицію. Той же Скіра інформує, що зміни мають відбутися і на тренерському містку, тобто Паоло Ванолі, який на початку листопада замінив Стефано Піолі, може бути звільнений. Додамо, що найближчий матч фіалки проведуть у четвер, це буде гра заключного туру Ліги конференцій проти Лозани, але наразі навіть італійським журналістам абсолютно нічого не відомо щодо того, як саме клуб буде готуватися до цього поєдинку, хто вийде на поле, під керівництвом якого тренера і взагалі яке майбутнє Фіорентини у Лізі конференції. Адже знову ж таки немає і найближчими днями не буде ніяких коментарів зі сторони клубу. Тож чекаємо на якісь інсайди місцевих італійських дізнавачів. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео вам сподобалося, знову ж таки, нагадаємо наше прохання оцінити його вподобайку, ну і на дзвіночок натискайте. ел ен зе – зимовий чемпіон у пе ел, Шахтар другий, Динамо четверте. На вашу думку, які місця у підсумку після тридцяти турів займуть ці клуби? Пишіть свої прогнози у коментарях. Ну а порівнювати і згадувати будемо вже десь у травні. Знову ж таки, дякую за увагу, будьте на зв'язку і ми дуже скоро побачимось.